Як правильно і етично використовувати біль і тригер клієнта «чоловік не вміє мене добре сфотографувати» і закривати на цьому на свої послуги фотографа, відеографа, контент-мейкера. Ось цей чоловік не вміє зробити красиві фото, це доволі такий поширений біль серед дівчат, серед жінок. Я якраз поділилася своєю власною історією, я з'їздила в поїздку в Італію, і в мене конкретно постійно така ситуація, що у мене ось доволі таки розумний чоловік з високим інтелектом, але кожного разу, коли я ставлю його з телефоном і прошу сфоткати, виходить так, що я просто якийсь об'єкт з великою головою і з доволі короткими ногами. Як я часто рятуюся? Інколи я просто там брала з собою штатив, інколи я давала фото якимось перехожим, навіть ось італійська бабуся сімдесят плюс з одного кадру могла зробити мені більш вдале фото, і коли я розповідала це в своїх сторітелінгах, я отримувала просто безліч таких же історій від жінок. Це насправді велика біль кожного. В результаті, що люди або перестають взагалі фоткатися, вони навіть не очікують якихось класних фото з відпустки. По-друге, тобі не хочеться, звісно, давити на свого партнера, бути якоюсь такою токсичною людиною, яка не дає людині відпочивати і заставляє її фотографувати. Тому в цьому випадку багато людей мають цю незакриту потребу, але насправді немає так багато опцій, які цю потребу би вирішували. І я хочу вам показати, як на ній можна дійсно адаптувати свою послугу, отримувати задоволених клієнтів і зайняти навіть такий певний сегмент ринку. Як зазвичай використовують цю біль, чоловік вас погано фоткає. Про неї, звісно, всі знають, ну тобто це на поверхні знайомо кожному. Але зазвичай нею так ведуть прямо в лоб, дуже токсично і маніпулятивно, коли людина починає навіть відчувати вину. По типу там «я не вмію добре позувати», чи ось там «чоловік мене недостатньо любить, тому що погано мене фотографує». Зазвичай воно йде через таке відчуття маніпуляції, вини, жалю, і тому люди з такими відчуттями ніколи не закриваються на ніякі послуги. Другий варіант, коли якось якраз бояться <laughs> надавити на цю біль і роблять це так дуже-дуже легенько, що людина навіть не розуміє, що їй щось пропонують. Тобто інколи просто згадують, я вас сфоткаю краще, чим ваша подруга, чим ваш чоловік, але це не веде до ніякої продажі вашої послуги, людина не загоряється достатньо. Як це можна робити етично, але так, щоб це дійсно вело до закриття послуги? По-перше, нам треба починати взагалі із бази маркетингу фотографії і такого розуміння попиту. Тобто в фотографії є попит або більш постійний, на більш такі класичні зйомки, як якісь там індивідуальні, просто зйомки в студії, просто оця от зйомка, знаєте, для себе. Є також спонтанні, спонтанний тип попиту, коли це щось таке менш регулярне і зазвичай воно прив'язано до якихось там конкретних подій. Наприклад, ось такі штуки, як поїздки, якісь подорожі, вони часто бувають саме тим спонтанним типом замовлень, коли людина, в принципі, не планувала наперед ніяких фотосесій, але вона вже на місці, вона вже зіткнулася з цією проблемою, що вона бачить, вона не отримала класних фото, в неї там залишається ще трошки часу, і тут їй раптом попалася така реклама, попалася така пропозиція, і вона подумала: клас, вау, я прямо беру, хочу вже купити, хочу вже оплатити, хочу завтра вже йти зніматися. І оцей от спонтанний тип попиту, ніхто його з фотографів майже не ловить. Більшість фотографів просто ведуть на свої зйомки так, що ось є їхня сторінка, є їхнє портфоліо, Треба до них зайти. В кращому випадку в них на сторінці ще будуть розписані якісь типи зйомок, де вони знімають, чи взагалі вони присутні в цьому місті, які в них там є вільні дати, які ціни, але це рідко буває. А зазвичай буває так, що це просто портфоліо, пуста сторінка, тобі треба написати в директ, тобі треба дізнатися, де взагалі фотограф знімає, які в нього ціни, чи він доступний. І оця от така імпульсивність, яка спочатку от хочу тут класних фоточок, вона вже пропадає, поки ти отримаєш відповідь, поки ти отримаєш ці всі деталі. Тому оці всі імпульсивні, спонтанні замовлення якихось послуг, їх треба ловити тут і зараз, коли у вас на сторінці вже зразу підготовлений опис вашого конкретного продукту, вашої послуги. Наприклад, ви живете в якомусь плюс-мінус туристичному місті, і ви розумієте, що сюди приїжджають люди на зйомки. Наприклад, ось мені писала дівчинка з Кіпру, що у них зазвичай наші фотографи знімають також наших людей або людей, які там живуть на Кіпрі. Але це доволі туристичне місце, і якщо орієнтуватися саме на цю аудиторію, можна ловити тих клієнтів, які готові себе побалувати, які відпустці, які витрачають багато на готелі, ресторани, і вони з радістю викладять ще пару сотень на задоволення від якоїсь класної фотосесії. Але їх, власне, що треба ловити на ось такі от спонтанні пропозиції. Тому у вас на сторінці зразу має бути підготовлений пост конкретно під цю конкретну послугу з фотками з конкретно тих ваших локацій. Я знаю, що багато фотографів бояться давати конкретні локації, тому що там починають працювати багато інших фотографів. Ну, це вже така взагалі окрема тема для окремої розмови, чому тут проблема і чому не треба це все ховати. Але якщо ви не хочете давати конкретних місць і не треба, вам треба просто приблизно дати якусь локацію, щоб коли людина, наприклад, зупинилася в якомусь місті, в неї там є готель, в неї там є Airbnb, і ви бачите, що навколо цього місця там є, наприклад, три класні точки з дуже красивими локаціями, ви там можете робити зйомки. Вам не треба давати прям точну точку, вам треба просто показати в своєму пості, в своєму збереженому хайлайті фото звідти. Це можуть бути фото вже з вашими попередніми моделями, це можуть бути просто фото з локації, можуть бути фото з Пінтересту. Просто показати, які там є пропозиції, і дати приблизний орієнтир, скільки часу туди займає добратися. Якщо у вас є автомобіль, це взагалі прекрасно, ви можете привозити зразу туди своїх клієнтів з міста, наприклад, або клієнти можуть доїжджати туди самі, ви вже зразу там в своїх пакетах послуг прописуєте, як туди можна добратися. Ви зразу даєте в цьому пості і в цих збережених хайлайтах конкретні дати з конкретними годинами, коли ви можете провести зйомку, і також бажано зразу готувати окрему сторінку букінгу, де можна забронювати цю зйомку, можливо, внести якусь невеличку передоплату для того, щоб забронювати цю годину. Тому що коли це такий спонтанний імпульсивний попит, людині важливо прямо зразу тут і зараз записатися, не чекати вашої відповіді там довго і нудно, там цілу добу інколи. Інколи їй дійсно прямо хочеться, знаєте, взяти і купити, тому що це подорожі, це туризм, у людей там зовсім, зовсім інший стан. Тому тільки оці два моменти, що у вас вже буде підготовлена конкретна пропозиція, вказані якісь конкретні локації приблизні, і показано, що ви там можете знімати, це вже у вас готовий продукт. І те, що ви до цього підв'яжете окрему сторіночку букінгу, як ви це зробите? Наприклад, в цьому пості ви напишете, що Ось по посиланню в моєму профілю зразу можна забронювати дату і обрати собі місце за невеликим бронюванням. І ви собі там робите невеличку сторіночку. Є для цього багато сервісів, можете собі погуглити там онлайн-бронювання. Це може бути, наприклад, на Calendly, це взагалі безкоштовний сервіс, я його використовую, наприклад, для бронювання дзвінків консультацій. Там все дуже зручно зробити так, що ви вибираєте собі дати тільки, які вам зручні, конкретні часові слоти, ви собі там робите буфери часу, щоб у вас там люди не перекликалися. І якщо правильно все налаштувати, ви можете прокидатися наступного ранку, і у вас вже там готові три записи на наступний тиждень на зйомки. І це саме якраз працює ось таких от спонтанних імпульсивних замовленнях. Далі, що вам для цього ще потрібно зробити? Вам потрібно, звісно, вести якийсь трафік на це, і це якраз можна робити, використовуючи етично ось цю от біль, що вас чоловік погано фоткає, а я от можу сфоткати красиво. Це можна зробити кількома способами. По-перше, ви можете зняти саму себе. Ось, наприклад, в цьому хайлайті, який я показувала щодо своїх фоток з подорожі, я це спочатку показала просто без <laughs> якихось цілей навіть створення навчального відео. Мені просто хотілося дійсно поділитися своєю історією, що ось такі фотки я отримала, ось така була локація, дівчата, кому це знайомо. І ви так само це можете повести через себе, через свої власні фотографії, як вас, наприклад, сфоткав чоловік, чи як вас сфоткав перехожий. І ось як це виглядає на професійну камеру або з професійним фотографом. Другий варіант: ви собі берете просто подругу, якусь модельку, можна там по бартеру, просто взявши дозвіл, що ви будете використовувати ці фото і ці відео якраз в своєму контенті для того, щоб зробити оцю от рекламу. І ви якраз даєте, наприклад, телефон просто випадковому прохожому, він робить ці фото модельці, ви в той час знімаєте збоку просто також віддяжку на телефон, як от модельку вашу фоткає звичайний прохожий. І самі потім робите їй фотографії в тій локації, і відповідно у вас в кінці зразу є результат, виходить до і після, коли фоткав прохожий, і тут коли фоткаєте ви. І такий коротенький рілс, бажано його зробити взагалі там на п'ятнадцять секунд. Дуже гарно буде залучати клієнтів, якщо його запустити на рекламу. Що я раджу робити? Обов'язково на цій рекламі писати зразу вашу локацію і зразу дивитися, чи у вас є дійсно вільні дати на ті числа, коли ви там ведете цей запис. Тому що часто буває так, що у вас там реклама крутиться-крутиться, а ви взагалі вже в цьому місті там два тижні не присутні. Тому обов'язково собі стежте, щоб у вас була точна актуальність. Якщо ви там загружені на наступні два тижні, то ми призупиняємо рекламу або пишемо зразу в ній, що там запис ви ведете конкретно, наприклад, із серпня, якщо ви бачите, що липень у вас вже забитий, щоб не було оцих от зайвих кліків посилання від людей, яким треба вже тут і зараз. Тому в ідеалі, якщо у вас там небагато вільних дат, ви їх можете прямо зразу так і писати на вашій рекламі. Для такого от спонтанного попиту саме туристами це буде добре працювати, тому що ти зразу розумієш, що тобі підходить чи не підходить.
Знаєте, як ото пишуть там, що от концерт буде на таку-то годину в такий-то день, чому так не може працювати фотограф, щоб просто люди підлаштовувались до вашого графіку, а не ви підлаштовувались до того, коли людям треба чи не треба. Тим більше, коли в людей є чіткість, конкретна пропозиція, де, коли і як, вони зразу дійсно можуть прийняти рішення і спрощувати життя людям. Це якраз і є про ці от класні продажі, тому що продажі – це не про якесь втюхування і впарювання, це якраз про той клієнтський сервіс, коли ви спростили людям життя і дали їм конкретний якийсь вибір, а вони вже погодились або не погодились. Але для того, щоб це зробити, треба дійсно це <laughs> наважитися і це сформувати. Так ось, ви можете сформувати цю рекламу, якщо ви хочете саме туристів, я вам раджу обов'язково робити це саме на англійській мові, тому що це універсальна мова, яку всі розуміють. І, відповідно, так ви можете вести на свою сторінку, і з сторінки ви зразу там можете вести з цього збереженого поста і збереженого хайлайта, починаючи з такого от сторітелінгу, що ось так виглядають фотки ваші чи вашої модельки, яку сфоткав прохожий чи сфоткав чоловік, а так виглядають фотки, які зняті професійним фотографом. І ось є на вибір там три локації, наприклад, які можна зняти класну професійну фотосесію, вартість така-то, вільні дати такі-то, і зразу кнопочка, де можна перейти на цей Calendly чи якийсь інший сервіс і зразу забронювати вашу фотосесію. Тому що просто там напишіть мені в директ, ну, це може працювати, але реально вам тоді треба просто сидіти в телефоні і дивитися, чи є у вас там ці записи, чи немає записів. Тому це ось такий дуже банальний варіант. До речі, ви також можете його трошечки ускладнювати, ви можете робити з цього такий невеликий фототур, якщо є кілька локацій, які, наприклад, недалеко одна від одної розташовані, ви можете їх поєднувати в цілий фототур, тобто ви початково можете мати в цій продуктовій лінійці, наприклад, там два види таких послуг. Перше, це може бути така міні-фотосесія на якійсь одній локації, вона там може тривати недовгий період часу, таку якусь середню вартість. І другий варіант – це коли ви вже виділяєте з тою людиною кілька годин, і у вас буде там конкретний виходить тур по тих трьох місцях. Наприклад, в Парижі я так мала контент годину з дівчинкою, коли за всього годину вона провела мене, здається, по трьох-чотирьох локаціях, які одна від одної доволі недалеко знаходилися. Тому це була така хороша стріт-стайл прогулянка, і якраз саме в ній мене зачепило те, що в неї був вже готовий варіант, якийсь готовий маршрут. Тому що люди, які приїжджають кудись просто подорожувати, відпочивати, вони не мають знати всіх місць. І ось це наше, як люблять фотографи запитати, а що ви хочете, а де ви хочете, а розкажіть мені, скиньте мені якісь референси. Не має вам ніхто нічого скидати, ви маєте запропонувати, і людина має погодитися або не погодитися. Звісно, всім хочеться, щоб до вас прийшли і сказали, от точно це хочу, це такий ідеальний клієнт. Але ми працюємо не з ідеальними клієнтами, а з реальними людьми, життя яких ми маємо полегшувати. Тому ось такий е, короткий лайфхак для вас. Хочу повторити інструментарно, як це е, класно працює. Е, якщо ми підсилюємо це, власне, сторітелінгом, сторітелінг ви цей можете зберегти в збережених ваших сторіс або в каруселі у вашому пості, де ми робимо спочатку, показуємо проблематику, потім ми показуємо, як це може бути вирішено з професійною фотографією, а далі ми пропонуємо конкретний офер, то цей сторітелінг – це не така от просто продажа в лоб, це реально Людині дає зрозуміти, що ви розбираєтеся в тому, що ви робите. Це дає їй відчути ці самі емоції, які вона відчуває, коли вона, блін, повертається додому, і в неї з її фотографій просто три, де там кусок обрізаного обличчя, десь там ще з короткими ногами і ще п'ять із якимось засвітами. Тому не бійтеся використовувати оці от виходить такі болі наших клієнтів, тому що якщо це робити нормально, етично, як з розумінням до клієнтського шляха, без такої токсичності, без звинувачень, то це якраз просто допомогти клієнтам і вирішити їхні проблеми.